Як за 2 хвилини повернути спокій, рівновагу і внутрішню впевненість? Відчуваєш тривогу, тіло напружене, а думки скачуть. Ось простий ритуал, який дієвий і працює лише за 2 хвилини. Одна крапля олії апельсин, одна крапля олії ладану і одна крапля м'яти. Налий склянку теплої води. Додай в долоні по краплі цих олій. Розітри, вдихни глибоко і випий повільно склянку з водою. Заплющ очі і прошепочи повільно. Я спокійна, я під захистом, в мене вже все добре. Дякую за все, що я маю. Апельсин перемикає мозок на радість. Ладан заспокоює тіло і душу, а м'ята очищує думки. Збережи цей рецепт, поділись з подругою, підпишись на Шиві, бо тут рецепти, які справді працюють.